Півроку народному тилові. Шість місяців назад волонтери об'єдналися і відтоді щодня допомагають захисникам вітчизни. На фронт відправляють все – від тепловізорів до шкарпеток і машин. Волонтерські будні у фокусі знімальної групи С Т Н.
Це звичайне подвір'я у середмісті столиці відрізняють залізні коні кольору хакі. Зветься цей полк «Колеса народного тилу». У шеренгу джипи та буси вишукали завдяки волонтерам. Ті із звичайних старих автівок створюють справжні військові машини.
Ті автомобілі, які є, вони настільки ж застарілі, наскільки застаріле все в нашій армії. І потреба і дефіцит в автомобілів, він настіль, він настільки великий, наскільки потреба у теплому одязі. Тобто про це мало говорять.
тридцять шість переобладнаних залізних коней вже на фронті. Поїхали туди і п'ять швидких, а у цій кімнаті літають. Це крила народного тилу. Тут навчають бійців керувати безпілотниками. Вже більше двохсот солдат освоїли такого розвідника. Навчання тривають чотири дні. Один – теорія, далі практика в небі.
Это глаза, раз, и два, это, наверное, операторы мне скажут, что я не прав, но это бездушные железки, которая упала, которую сбили, ну, Люсю сбили, но, по крайней мере, это не убили Вадима или не убили еще кого-то.
А сусідня кімната геть вся у ліках, їх медична рота шукає по всьому світу. Тут і надсучасні бинти, американські жгути, целокс. Жінки за одну хвилину складають все ось таку аптечку. Понад п'ять тисяч комплектів вже доставили бійцям.
Как только мы получали препараты, это быстро формировалось и быстро отправлялось. И очень быстро стало понятно, что что мы делаем. Бойцов надо обучать. Бойцы должны уметь этим всем пользоваться, иначе это огромные расходы, неэффективно, и высыпается там половина этой аптечки.
Також волонтери вирушають у зону АТО, аби провести для солдат тренінги. Влаштовують їх і тим, хто на ротації чи у відпустці.
Научиться стрелять ты можешь очень быстро запомнить. То есть одно <laughs> дело, ну, то есть, а потом ты просто совершенствуешь. А в моментах как раз медицинских, ну, постоянно нужно освеживать пам'ять. Якби не волонтерський рух, взагалі, ми б, певно, вже програли давно. Один раз поїсти для роти – це, ну, реально там півфури тушонки.
У них немає там шоломів і, і касок, і вони стоять в якихось там літньому взутті. Ти розумієш, що якщо ти не будеш робити, не будеш шукати спонсорів, пояснювати, ну, доводити до людей, що дійсно це війна. Бувало всяке, і ми плачемо, і хлопці плачуть, але тим не менш це все нас спонукає працювати далі.
За шість місяців більше сотні тепловізорів, сорок чотири нічних приціли та понад двадцять тонн харчів. Все це вже відправлено з цього складу. Він вщент заповнений допомогою людей. Волонтери збирають посилки за списками солдатів. А зараз бійцям здебільшого потрібні теплі речі, а комусь штани, куртку або рукавиці. Та у кожну посилку туди, на буремний схід, добровольці намагаються і покласти частинку своєї душі, як от український прапор, дитячі малюнки або такі збірники віршів.
Они всегда просят что-то такое вот домашнее, оно напоминает о доме. Я думаю, ну, и о нас, ну, что мы их любим.
Денис Зепсен, Юрій Росохай, телеканал «Київ».